Добрий день, малята! До нас у гості завітала Оленка та Іванко. Подивіться, як вони убрані гарно в українському одязі, тому що ми з вами, дітки, живемо в Україні. Тому звемося українці. Столиця України – місто Київ. А наше місто як називається? Наше місто Запоріжжя. Тепер роздивимось, в якому вбранні наша Оленка. Вишита сорочка, вишиванка, спідничка, фартушок. На голові в Оленки віночок. Він зроблений з різнокольорових квітів і стрічок. На ніжках червоні черевички. А як же Іванко прибраний? На голівці в нього шапка, вишиванка, сині штанці, шаровари, пояс жовтий. На ніжках червоні чобітки. То хто ми з вами, малята? Ми українці. Давайте трішки з Іванком та Оленкою потанцюємо.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю.